Вітаю вас! В цьому відео ми вивчимо такий інструмент в Excel, який перенесе вашу експертизу і швидкість роботи в Excel просто на наступний рівень. Ми вивчимо макроси. Ми дізнаємося, що таке макроси, як вони працюють, як вони можуть допомогти вам робити за секунди стільки роботи в Excel, наскільки для звичайної людини, яка не знає макроси, знадобиться декілька годин або, можливо, днів. Макроси – це такі інструменти, які зручні для автоматизації дій, які ви часто здійснюєте в Excel. І дія, яка може зайняти для вас десять натискань кнопки мишки, може бути запрограмована на одну кнопку, і Excel цей набір кроків, які ви запрограмуєте, буде виконувати автоматично. Наприклад, ось у нас є наша уявна фіктивна компанія із великою кількістю робітників, і ми, скажімо, хочемо розбити всіх цих людей на чотири команди, які у мене ось тут є, щоб грати хованки. У нас така весела компанія, і в час, коли ми не працюємо, ми граємо у хованки, щоб нам було весело. Отже, ми можемо цей процес зробити вручну. Ми можемо перейти в компанію, копіювати, перейду в компанію команди, тут виберу опцію вставлення і вставлення значення. Окей, скопійоване значення у мене вставилось. Процес виглядає дуже простим, але ви можете помітити, що це займає досить багато часу. Я поки що це значення видалю і повернусь назад до закладки «Компанія». Тобто, якби мені довелось робити всю цю роботу копіювання і вставляння вручну, мені потрібно було б копіювати і переходити між закладками багато-багато разів, і це досить незручно. Натомість ми можемо використати макрос. Макрос – це, по суті, така маленька підпрограма, яка буде робити певну роботу за нас. Окей, як створити макрос? Першим ділом нам потрібно знайти і перейти у закладку «Розробник», яка у нас має знаходитись на панелі інструментів. Якщо ви цю закладку не бачите на своїй панелі інструментів у стрічці, ось тут, то вам потрібно класнути на будь-якій іншій закладці в стрічці, потім класнути тут правою кнопкою мишки, ось тут, або, наприклад, будь-де ось тут, і зайти в опцію «Налаштувати стрічку». Після цього, як ви сюди зайдете, у вас з'явиться ось таке діалогове вікно, і у секції налаштування стрічки вам потрібно буде активувати опцію «Розробник» ось тут, поставити ось тут пташечку і натиснути ОК. Після цього ви повинні бачити ось таку закладку, яка називається «Розробник». В цьому відео, оскільки це більш ознайомлювальне відео, наступних буде набагато цікавіше, так ось в цьому відео ми будемо використовувати лише дві кнопки в цій закладці. Перша – записати макрос. Ви можете помітити, що ця закладка означає, кожну виконану команду буде збережена до макросу для повторного відтворення. Дуже просто. Це перша кнопка, яку ми будемо використовувати, і друга кнопка називається макроси. Якщо ми сюди зайдемо, ми сюди зайдемо за хвилинку, вона нам покаже список усіх макросів, які у нас є і які ми можемо використати. Отже, я натисну кнопку «Записати макрос», у мене з'явиться ось таке діалогове вікно, і ми спочатку повинні якось описати наш макрос. Цей макрос у нас буде називатись «Перейти на закладку команди».
Ось так. Тут нижче ми можемо записати або ж задати комбінацію клавіш, яку ми можемо використовувати для запуску або ж виконання цього макросу прямо з клавіатури. Тобто, маючи якусь комбінацію клавіш, нам навіть не доведеться клацати ні на яких кнопках на екрані, а просто затиснути цю комбінацію клавіш на клавіатурі, і макрос запуститься сам. Тут зверніть увагу, що у нас є комбінація клавіш Ctrl плюс якась буква на клавіатурі. І це те місце, де нам потрібно бути дуже обережними, щоб не задати якусь комбінацію клавіш, яка є уже в Excel, яка використовується для якоїсь іншої функції. Наприклад, якщо ви додасте сюди кнопку або ж комбінацію контрол C, то контрол C буде тепер використовуватись для запуску цього макроса, а не для стандартної функції копіювання. Коли ми щось копіюємо і вставляємо з клавіатури, то у нас комбінація клавіш контрол C скопіювати і контрол V вставити. І крім комбінацій контрол C та контрол V, в Excel майже всі букви мають якусь дію, якщо ви натиснете цю букву в комбінації з кнопкою Ctrl. Тобто контрол B робить текст жирним, контрол I робить текст похилим і так далі, і так далі. Тому я вам тут рекомендував би використовувати подвійну комбінацію клавіш, тобто, наприклад, Ctrl, Shift і C. Якщо ми зараз натиснемо тут Ctrl, Shift, C, то ви можете помітити, що сполучення клавіш у мене змінилось, і Excel зрозумів, що я хочу Ctrl, Shift, C. Якщо Ctrl, Shift, C не працює, спробуйте лише Shift C, тому що Ctrl використовується за замовчуванням. Окей, далі ми тут можемо вказати, де ми будемо зберігати цей макрос, чи в цій конкретній книзі, чи в якійсь новій книзі, чи навіть в особистій книзі макросів для цього користувача на цьому комп'ютері, так що той макрос буде доступний до абсолютно всіх документах, які ви будете відкривати і з якими ви будете працювати на цьому комп'ютері. Поки що збережемо цей макрос у цій книзі. Окей. І сюди ми можемо додати якийсь опис для себе пізніше, щоб знати, що цей макрос робить. Тому що іноді люди дають такі імена макросу, що важко зрозуміти, що цей макрос робить. Цей макрос допомагає перейти з одного аркуша в інший. Інший ми знаємо конкретно в який. В аркуш з командами. З командами. Тепер спробуємо натиснути ОК. Окей, ми натиснули, але Excel видав нам помилку. І я навмисне це зробив, щоб ви побачили і не зробили цю помилку в майбутньому. Ця помилка означає, що Excel не подобається ім'я, яке ми дали цьому макросу. Я натисну ОК і виправлю його. В макросах ми не можемо використовувати пробіли. Якщо хочете, замість пробілів ви можете використовувати нижні підкреслення. Або, так само як я, ви можете просто прибрати всі пробіли між вашими словами у назві макроса. До речі, якщо ви натиснете кнопку ОК і Excel все ще не буде приймати назву вашого макроса, і назва вашого макроса написана українською, то вам потрібно буде дещо підправити у налаштуваннях вашої операційної системи. Цей трюк також вам потрібен буде, якщо у вас назви закладок українською мовою і макрос не працює. Я вам покажу його зараз, і ви можете просто пізніше його застосувати, якщо у вас щось буде не працювати. Вам потрібно буде зайти в панель керування у вашій операційній системі. Ви можете натиснути Windows R на своїй клавіатурі, у вас з'явиться ось таке віконечко, ви можете тут написати англійською Control, натиснути Enter. Тут у вас з'явиться ось таке вікно, потрібно перейти у секцію Регіон. Ось тут регіон і мова. Потім з'явиться ще одне додаткове віконечко, тут зайти в опцію адміністрування і переконатись, що в секції мова програм, які не підтримують Unicode, у вас поточна мова для програм, які не підтримують Unicode, встановлена на українську. Якщо у вас тут будь-яка інша мова, вам потрібно буде класнути на ось цій опції, потім вибрати ось тут українську мову зі списку, натиснути ОК, натиснути ОК і закрити це вікно. Вам, можливо, доведеться перезавантажити свій комп'ютер, але після цього в Excel назви макросу українською мовою будуть прийматись. І також, якщо у вас закладки написані українською мовою, ваш макрос також не буде видавати помилки. Окей, це маленький відступ, поки що продовжимо. Всі деталі нашого макросу у нас готові, ми натискаємо ОК. І тепер ви можете помітити, що у мене кнопка «Записати макрос» змінилась. І вона тепер називається «Зупинити макрос». Ця кнопка «Записати макрос» не записує відео, тому можете не хвилюватись, що вона займе багато місця на комп'ютері, якщо ви зараз відразу ж не почнете щось робити і швиденько не зупините цей запис. Ви можете, запустивши запис макроса, просидіти, не рухаючи мишкою або рухаючи мишкою хоч десять днів, і макрос буде займати нуль кілобайтів на вашому комп'ютері. Макрос не записує відео. Він також не записує, чи ви рухаєте мишкою по вашому екрану чи ні. Ви можете тягати курсор по всьому екрану і нічого з цього макрос не запише. Макрос лише записує, де я клацаю і які зміни я вношу до цього файлу або ж до цього аркуша. Поки я будь-де ось тут не клацну в самому аркуші, або на панелі інструментів, або переходячи між закладками, або, можливо, на збільшенні чи зменшенні масштабу, чи будь-яких інших кнопках у вікні Excel, макрос ніякі дії записувати не буде. Якщо я будь-яку з цих дій зроблю, ця дія буде записана. Отже, оскільки макрос записує, де я клацаю і які зміни я вношу до цього файлу, то ми зараз клацнемо на закладці «Компанія і команди» ось тут, і після цього я зупиню макрос, тобто натисну на кнопку «Зупинити макрос». Візуально поки що нічого не змінилось, але макрос у мене вже є. Я можу вам це показати, натиснувши на кнопці «Макроси», і ось тут у нас є наш перший записаний макрос.
В цьому вікні ми можемо побачити усі макроси, які в нас є, поки що у нас лише один. Ми можемо його навіть зараз виконати, ми можемо на нього подивитись, ми можемо його змінити або ж модифікувати, ми можемо його навіть видалити, якщо він нам більше не потрібен, і можемо розглянути його додаткові параметри. Тут ми також можемо побачити макроси з усіх відкритих книг, з цієї книги або конкретно з цього файлу. Поки що нічого ми тут робити не будемо, а натомість закриємо ось це віконечко і повернемось назад у закладку або ж аркуш, який називається «Компанія». Тепер в закладці «Розробник», ще раз відкриємо закладку «Розробник», ми зайдемо в опцію «Вставити» в секції «Елементи керування» і знайдемо ось тут такий маленький елемент, який називається «Кнопка». До речі, одним із цих елементів ми вже користувались в попередніх відео, це прапорець для керування формами. Якщо ви ще не бачили того відео, обов'язково подивіться, воно досить корисне і цікаве. Так ось, в цьому відео ми будемо використовувати елемент «Кнопка». Клацаємо на цьому елементі, і зараз, коли я переношу свій курсор на аркуш, ви можете помітити, що він набрав форми ось такого маленького хрестика. Це значить, що будь-де, де я класну мишкою зараз, я можу додати елемент кнопка. Я клацаю лівою кнопкою мишки і змінюю розмір певного виділення. Ви можете побачити, що поки що це лише силует, але коли я відпускаю кнопку мишки, то у мене з'являється наше діалогове вікно, яке каже, ми додали кнопку до цього аркуша, тепер до цієї кнопки нам потрібно призначити якусь дію або ж макрос. Оскільки у нас тут є лише один наперед записаний макрос, ми клацаємо на ньому, щоб виділити, і перед тим, як натискати ОК, ви можете помітити, що ось тут у нас є опис цього макроса, який ми виділили, який пояснює нам, що цей макрос робить. Цей опис ми додавали в одному з попередніх кроків. Тепер натискаємо ОК, і цей макрос зараз прив'язаний до цієї кнопки. Тобто кожного разу, коли я буду натискати цю кнопку, буде виконуватись прив'язаний до неї макрос. Було б, мабуть, непогано змінити текст на цій кнопці, щоб ми знали, що ця кнопка робить. Оскільки у мене тут є вісім бульбашок навколо цієї кнопки, це значить, що я цю кнопку можу зараз редагувати. Для того, щоб змінити текст в цій кнопці, я можу або класнути на ній правою кнопкою мишки і вибрати опцію «Редагувати текст», або просто двічі класнути на тексті і просто взяти і змінити цей текст звичайними кнопками на клавіатурі. Я виділив цей текст, затиснувши кнопку Shift на клавіатурі і кнопочками стрілочок зробив виділення на весь текст, який тут є. Тепер я напишу новий текст, я напишу, наприклад, перейти до команд, так, в закладку команди. І тепер клацаю будь-де поза межами цієї кнопки, щоб прийняти зміни, які я вніс до, власне, цієї кнопки. Готово. Тепер, коли я наводжу свій курсор на кнопку, то мій курсор набирає вигляду такої руки з витягнутим пальцем. Це означає, що на цій кнопці я зараз можу класнути. Перевіримо, як він працює. Я клацаю на цій кнопці, і Excel мене перекидає у наступну закладку. Дуже зручно. Я повертаюсь в закладку «Компанія», клацаю на кнопці «Перейти до команд» ще раз, і Excel знову перекидає мене у закладку «Компанія і команди». Тобто, кожного разу, коли я клацаю на цій кнопці, Excel запускає і виконує той макрос, який ми попередньо записали.
І в макросі, який ми попередньо записали, ми сказали, що потрібно перейти у закладку «Компанія і команди». Щоб мені було зручніше, я перейду в закладку «Команди» і створю тут ще один макрос, щоб він переносив мене назад у попередню закладку «Компанія». Знову натисну «Записати макрос», тут напишу «Перейти до аркуша Компанія». Так, тут я не буду призначати ніяку комбінацію клавіш. До речі, нам потрібно спробувати комбінацію клавіш. Опис теж не буду додавати, тому що ми розуміємо, що цей макрос буде робити. Натискаю ОК. У мене запустився запис макроса. Я клацаю на закладці або ж на аркуші «Компанія» і зупиняю макрос. Готово, повертаюсь до закладки «Компанія і команди». Заходжу в опцію «Вставити», додаємо сюди кнопку. Я, наприклад, додам її ось сюди, зроблю її великою. Так, перейти до аркуша «Компанія». Натискаю ОК. Так, зміню текст. Shift, виділення. Так, перейти до компанії. Окей. Тепер клацаю будь-де поза межами цієї кнопки. Готово. І перевіримо, як вона працює. Натискаю на цю кнопку, і ми перейшли до закладки «Компанія». Тепер, до речі, спробуємо запустити наш макрос комбінацію з клавіатури. Так, я вже забув, яка у нас була комбінація клавіатури для макроса переходу в закладку «Команди». Я класну на ось цьому макросі перейти в закладку «Команди», потім подивлюся, можливо, в параметри. Так, контрол шіфт сі. Окей. Щоб запустити і виконати цей макрос, із клавіатури нам потрібно натиснути комбінацію контрол шіфт сі. Окей, скасувати, закрити. Зараз я натисну контрол шіфт сі. Так, що Excel не подобається. Спробую змінити мову з української на англійську. контрол шіфт сі і макрос запустився. Окей, якщо з українською розкладкою клавіатури у вас макрос не працює, у мене чомусь він не спрацював, але коли я перемкнувся на англійську розкладку клавіатури, то макрос спрацював. Спробуємо ще раз. контрол шіфт сі і макрос виконався. Окей, тепер я можу спокійно взяти, скопіювати це значення, контрол сі, потім контрол шіфт сі, перейти сюди, потім зайти сюди і натиснути контрол альт ві, щоб вставити значення, і натиснути ОК, потім перейти на попередню закладку. Як ви можете помітити, процес став набагато швидшим і легшим, ніж якби я копіював, потім натискав сюди, потім вставляв значення десь тут, потім знов натискав сюди. У мене тут просто кнопка, я швидко на ній клацаю і перестрибую туди-сюди. Поки що це, звичайно, дуже примітивний макрос, який робить лише одну найпростішу дію. Але якби у вас в цьому файлі було тридцять аркушів, тобто закладок ось тут, і вам потрібно було переходити не між двома туди-сюди, а між п'ятьма, то ви б швидко оцінили зручність того, що ми щойно зробили.
Сила макросів якраз і полягає в тому, що ви можете запрограмувати і автоматизувати набагато-набагато складніші дії, або ж цілий набір дій, які дуже спростять вам роботу з даними в Excel. Спробуємо ще один швидкий макрос. Наприклад, у нас є якийсь специфічний стиль форматування для клітинок певних людей, яким ви, скажімо, готуєте подарунки на день народження, чи на Новий рік, чи на будь-яку іншу подію. І як тільки ви відішлете цій людині подарунок, ви, можливо, хотіли б позначити рядок або цю людину у якийсь візуальний спосіб у цій таблиці. Наприклад, зробити тло зеленим, текст жирним і жовтим. Давайте спробуємо це зробити із макросом. Оскільки у мене зараз є виділення для копіювання, я спочатку натисну Escape на клавіатурі, щоб прибрати це виділення. Потім я виділю якусь клітинку, наприклад, ось цю, де я буду пробувати застосувати специфічне форматування, і після цього почнемо записувати макрос. Я натисну на «Записати макрос». Так, ми макрос цей якось назвемо, наприклад, подарунок відіслано. Сполучення клавіш поки що не будемо ніякі використовувати, збережемо в цій книзі. Так, застосувати форматування, яке під, підкаже нам, що подарунок відіслано. Натискаємо ОК, і запис макроса розпочався. Тепер, коли запис розпочався, будьте уважні, де ви клацаєте і що змінюєте, тому що макрос все записує. Дуже важливий момент в тому, що я виділив клітинку, яку я буду форматувати перед тим, як я почав запис макроса. Тому що якщо ви зараз, коли макрос записує, клацнете на будь-якій клітинці, то макрос це запам'ятає, і кожного разу, коли ви будете його запускати далі, він буде працювати лише з тією клітинкою, яку ви виділили або на якій ви клацнули під час запису макроса. Тому після того, як ми запустили макрос, ми ні на яких клітинках не клацаємо. Ми переходимо в закладку «Головне» або ж «Основне», і тут, скажімо, зробимо текст жирним, перша дія, яку запише макрос. Потім ми зробимо колір тексту жовтим і також зробимо заливку, скажімо, зеленою. Ось так у нас буде виглядати зразок, натискаємо сюди. Тобто макрос у нас має записати три дії. Зробити у виділеній клітинці текст жирним, зробити текст жовтим і зробити тло зеленим. Більше ніяких дій ми не робимо в цьому макросі. Переходимо назад у закладку «Розробник» і зупиняємо макрос. Готово. Окей, макрос у нас записаний. Тепер ми можемо взяти і змінити форматування ось цієї клітинки на стандартне, використовуючи ось цей зручний інструмент, який називається Формат за зразком. Ми скопіюємо звідси формат і вставимо його ось сюди. Про цей чудовий інструмент ми говорили в одному з попередніх відео, тому обов'язково подивіться, якщо не бачили. Окей, поки що продовжимо. Додамо у наш аркуш кнопку для запуску цього макроса. Як додати кнопку, ви вже знаєте, ми перейдемо в закладку «Розробник», зайдемо в закладку «Вставити» і виберемо елемент «Кнопка». Так, натискаємо сюди і додаємо цю кнопку до нашого аркуша, щоб воно візуально виглядало гарно. Ми зробимо цю кнопку приблизно такого ж розміру, як і попередню. Ось так. І тепер виберемо, який макрос у нас буде виконуватись, коли хтось натисне на цій кнопці. Макрос у нас буде «Подарунок відіслано», натискаємо ОК. Так, і тепер тут змінимо текст. Так, Shift, стрілочка вправо, щоб виділити весь текст, який тут зараз є, і напишемо «Подарунок відіслано». Окей, класнемо будь-де поза межами цієї кнопки, щоб її деактивувати. Готово. Тепер, коли я виберу будь-яку клітинку у своєму аркуші, наприклад, ось цю, і натисну на кнопку «Подарунок відіслано», то Excel виконає макрос, який ми записали, і застосує потрібне нам форматування до ось цієї клітинки. Крім однієї клітинки, я можу, в принципі, застосувати цей макрос до цілого діапазону клітинок, наприклад, до рядка або до декількох рядків. Якщо я натисну «Подарунок відіслано», то форматування в мене тут також змінилося. Окей, це ще не все, але я сподіваюся, ви зрозуміли, наскільки цікавий і зручний інструмент макрос. І не дивлячись на те, що ми розглянули лише дуже прості випадки його використання, ви розумієте, що насправді можливості не обмежені. І в наступних відео я вам покажу декілька цікавих і надзвичайно потужних макросів. Один з них буде автоматично збирати імена всіх файлів у якійсь папці і зберігати імена всіх цих файлів у документ Excel. Інший буде відсилати імейли автоматично. Так що в наступних відео буде цікаво. Але перейдемо до останнього дуже важливого кроку для роботи з макросами. Якщо ви хочете зберегти створений вами макрос в цьому файлі, щоб наступного разу, відкривши цей файл, цей макрос був в ньому доступний, або навіть цих три макроса, які ми створили, один, два і три, які ми використовуємо в цих двох закладках, то вам потрібно буде перезберегти цей файл у дуже спеціальний спосіб. Зайдемо в файл, виберемо «Зберегти як», збережемо цей документ на робочому столі і виберемо опцію «Книга Excel із підтримкою макросів». Окей, натискаємо «Зберегти» і все готово. Тепер, якщо ми закриємо цей документ Excel і подивимось на наш робочий стіл, де ми зберегли цей файл, цей файл навіть своїм виглядом іконки і розширенням дещо відрізняється від традиційного формату або ж вигляду файлів Excel. У нього є розширення X L S M, плюс, крім того, у нього є ось така невеличка іконка справа, яка показує, що тут у нас є макрос. Двічі клацаємо на цій іконці, щоб запустити і відкрити цей файл. Коли ми цей файл перевідкриваємо, то ми можемо побачити, що у нас є тут попередження системи безпеки. Excel це робить тому, що макрос – це, по суті, програма, яка виконується у вашому файлі і навіть в операційній системі, з якою ви працюєте.
І оскільки макрос може бути написаний будь-ким, навіть хакером, який вам прислав цей документ Excel, то теоретично макрос може завдати шкоди вашому комп'ютеру чи вашим даним. І Excel не може гарантувати, що файли з макросами від інших людей є безпечними. Але оскільки ми знаємо, що в цьому файлі всі макроси створені нами, то ми можемо бути впевненими, що цей файл і макроси в ньому не шкідливі і повністю безпечні. Тому ми натискаємо на кнопці «Увімкнути вміст», і тепер макроси будуть працювати. В наступному відео, як я вже казав, ми зробимо більш цікаві макроси, тому якщо вам сподобалось, як завжди підписуйтесь до каналу, пишіть відгуки і пропозиції в коментарях, і ми з вами почуємось в наступному відео.